Слава Україні! Ніч в Одесі та області без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Дуже багато з вас запитують мене, що робити далі. А як і раніше, вірити та підтримувати Збройні Сили України для тих, хто знаходиться на інших ділянках фронту, а не в складі Збройних сил України та інших наших військових частин підрозділів. Я спеціально не кажу силових відомств. Сьогодні ми всі військо, українське військо. Так от, відповідь на питання, що робити, вона дуже проста. Звичайно, ми можемо гадати про найгірше, що це кончене творіння дід Кабаєв може прикритися, чим може прикритися від ганебного року своєї війни проти України. Він може піти на все. І це зрозуміло. Тому, коли ми говоримо про те, що завжди треба виконувати правила поведінки під час повітряних тривог, це абсолютно вірно. Сьогодні, завтра і післязавтра, і завжди до нашої перемоги та миру. Бо я ще раз нагадаю, це творіння у Кремлі воно кончене. І він не знає, як подати цю війну, цей рік, цю ганьбу своїм рабам. І щось буде придумувати. І це дійсно так. І що ж робити нам? Нам робити далі своє. Робити своє все для перемоги. Їх багато. Вони можуть давити кількістю. Вони це роблять, намагаються це робити. Ну що ж, власне, це подолаємо. Давайте згадаємо, наприклад, перші атаки шахедів на південь нашої держави, на Одещину. Згадайте найпершу атаку, найдругу. Загиблі, постраждалі, влучання. Наші сили П П О швидко знайшли, як цьому протидіяти. І так у всьому ми, українці, знаходимо, як протидіяти. А що у них? У них страх. У них не вистачає вітамінів політичних, емоційних та й взагалі жодних. І в них намагання створити суїцид. Особливо, якщо ти пов'язаний з кремлівською верхівкою. Як це напередодні зробила головний фінансист Вооружених сил на Росії. І таких самогубств, сподіваюся, там на Московії буде ставати все більше. А хто ще хоче пожити, нехай тих двійників чи самого Кабаєва просто вб'ють. І все рівно пройдуть через міжнародний трибунал. Отож, вперед, тихого і продуктивного дня. Працюємо. Є над чим працювати, є що робити. І дякую усім, хто поруч. Слава нашій нації і смерть ворогам. Тримаємо стрій. І обов'язково посміхайтеся. Вони бояться там нашої посмішки. Це я вам, як одеський гауляйтер, <laughs> кажу, посміхайтеся.